Культура страхування, день сімдесят перший у дві тисячі двадцять третьому році. Доступні програми медичного страхування. Продовження. Отже, наступна програма, е, яка коштує біля десяти тисяч гривень, там плюс-мінус від віку залежить буде, і за ці десять тисяч гривень фактично йде покриття в межах триста тисяч гривень. Тобто ви застраховані на триста тисяч гривень по таких, е, опціях, як невідкладна швидка, е, стаціонарна допомога, невідкладна, планова, неважливо. Ем, покриваються усі держ-, точніше, покриваються, ем, в закладах, де заключені договори з страховою, страховою компанією, з тими лікувальними закладами. Якщо ви хочете лікуватися в інших лікувальних закладів, це все узгоджується з страховою компанією і відшкодовується на рівні базового лікувального закладу. Так, е, як правило, дох-, доходять, е, можна так сказати, е, компроміс, е, клієнта і страхової компанії, адже захист реально можливий, реально існуючий вже не один рік в Україні. Тому, е, ця програма, е, досить доступна. Єдиний нюанс, який тут є в цій програмі, програмі, е, хочеться наголосити про те, що, е, ось тут є така опція, як, е, відшкодування за медикаменти. Так? Е, я дивлюся, в цій програмі є франшиза двадцять відсотків. Тобто, якщо ви будете отримувати безкоштовно по цій програмі, ну, в межах триста тисяч гривень медикаменти, то вам треба, наприклад, ліки на десять тисяч гривень, вам видадуть на вісім, а дві тисячі гривень ви доплатите. Більш покращену програму я розкажу наступний день, яка називається, е, більш така покращена програма Комфорт Плюс. Це Комфорт комп-, програма називається. І досить цікаві умови. Що ще хочеться сказати про те, що в цій програмі, е, додаткові програми вакцинація, антигрип, вітамінізація, це все додаткові програми, стома-, стоматологія, це все додаткові опції, які обговорюються зі страховою. В цій програмі, що я розповідаю, тут цього немає, але це можливо передбачити. Так, покриття, лікувальні заклади тут також є державні, приватні, вся Україна, тому досить доступно. Підписуйтеся, де ви нас бачите, і, е, до перемоги. Запитуйте в своїх страхових агентів і в нас. До побачення.